Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. На цьому тижні вже була зустріч онлайн з міжнародним гросмейстром у середу. Ми дуже добре попрацювали. Власники найкращого у світі шахового абонементу дізналися багато нового, дізналися секрети, які не знають навіть міжнародні майстри спорту. Мені теж це заняття показалося дуже-дуже плідним. І я вирішив, що потрібно посилитись. І незважаючи на наш графік одна зустріч на тиждень, я пропоную зустрітися в цю п'ятницю. Тобто сьогодні четвер, завтра, яке це буде 28 лютого, о 19:15 за Києвом, і попрацювати ще краще, ще цікавіше, ще більш весело провести цей час і ефективно. Хто хоче доєднатися до однієї зустрічі, спитайте мене, як це зробити, скільки це коштує. Подивитися, підходить вам це чи ні. Хто хоче відразу зекономити і придбати найкращий у світі шаховий абонемент на весь рік, у описі до цього відео на каналі у Ютубі «Шахи з гросмейстром урочистості різноманіття». Хто хоче придбати абонемент на місяць і трішечки зекономити у порівнянні з оплатою за одну зустріч, і пограти в наших турнірах, в сеансах одночасних, подивитися, як тут налагоджена робота у цьому проєкті, теж звертайтесь до мене, контакти у Ютубі мої дуже легко знайти. Шахи з гросмейстром урочистості різноманіття. Що ще сказати? Нічого я більше вам не скажу, тому що все вже сказано. Хто хоче прогресувати, той прогресує. Хто не хоче, знаходить різні-різні відмазки. То немає часу, то я граю для себе, то ой, я поки позаймаюся ось в когось, в кого такий самий рейтинг, як у вас, або на 50 пунктів вище. Хочете досягати результатів, то тренуйтеся в тих, хто може вам з цим допомогти. Я точно вам допоможу. Та наша школа шахи вчимо перемагати. По всім питанням я вже сказав. Гарного дня!